Вітаю! Сьогодні ми будемо формувати молоду грушу за формою чашоподібної крони.
Така форма крони дуже зручна. Дерево виходить розкрите, добре освітлюється сонцем, плоди швидше наливаються, а догляд і збір урожаю стають значно простішими. Починаю з того, що уважно оглядаю дерево. На молодій груші головна задача восени – сформувати правильний каркас, тобто залишити кілька основних гілок, які утворюватимуть чашу. Зазвичай залишають 3-4 сильні гілки, розташовані під зручним кутом і рівномірно розкидані навколо стовбуру. Усі конкуренти, слабкі чи ті, що ростуть усередину, я видаляю. Сам стовбур у формі чаші вище цих гілок уже не потрібен, тому верхівку підрізаю. Це відкриває центр крони і дає змогу сонцю потрапляти прямо всередину. На тих гілках, що залишаю, роблю лише легке вкорочення, щоб вони були приблизно однакові за силою росту. Якщо якась гілка росте занадто гостро вгору або перехрещується з іншою, її прибираю. Важливо, щоб усередині крони не було затінення, а сама чаша мала гарну симетрію. Після такої обрізки дерево виглядає відкритим, легким і готовим до правильного росту навесні. У наступні роки достатньо буде підтримувати форму, прибираючи зайве загущення і підрізаючи верхівки пагонів. Осіння обрізка чашею допомагає груші закласти міцний скелет і швидше вступити у плодоношення, а доглядати за такою кроною – справжнє задоволення.
Ось така вийшла молода грушка. Вона буде рости у формі чаші. Дякую всім за увагу. Не забудьте підписатись, поставити лайк і напишіть в коментарях, як вам така обрізка груші. Всім пока!